Вітаю вас на каналі Місячна країна. Портал Метеоагент прогнозує спалахи магнітних бур з десятого по дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Річ у тім, що восьмого червня було зафіксовано удар подвійним сонячним спалахом Ікс-класу, який вже раніше спричиняв важкі магнітні шторми у травні цього року. Область удару розташована досить близько до лінії Сонце-Земля, тому за дві доби ймовірний плазмовий удар із магнітними бурями. Так, перша магнітна буря почнеться рано ввечері десятого червня. Очікується, що це буде буря з наростаючою силою, яка досягне піку ближче до півночі. Далі, одинадцятого червня, теж буде важкий день. Із самого ранку і до полудня вируватиме магнітна буря середнього рівня. Така буря може викликати загострення різних захворювань, запаморочення та сильні головні болі. До полудня інтенсивність бурі знижуватиметься, і до вечора, за прогнозами, вона вляжеться зовсім. А далі, дванадцятого червня, очікуються легкі метеозбурення, які відчують лише жителі окремих регіонів країни. Нагадаю, що найчастіше у метеозалежних людей у такі дні спостерігається занепад сил, з'являються безпричинні головні болі, підвищується або різко знижується тиск. Також можливе порушення сну, настрій постійно змінюється, люди часто впадають у депресивний настрій. Також може з'явитися ломота у суглобах та загострення хронічних захворювань. Медики радять у такі дні тримати під рукою необхідні ліки для стабілізації тиску та зниження головної болі. І побільше проводити часу на свіжому повітрі, в жодному разі не вживати алкоголь і не зловживати жирною та острою їжею. Я бажаю всім доброго здоров'я у найближчі дні.